Щоб використовувати закваску Левіто Мадре для здоби, спочатку необхідно її підсилити. Годуємо її класичною схемою два один два. Наприклад, п'ятдесят грам закваски, двадцять п'ять грам води, п'ятдесят грам борошна. Як завжди, води можна класти трошки менше. Об'єднуємо до однорідності і починаємо робити розкачування скалкою. Це необхідно для розвитку клітковини. Скручуємо закваску, беремо ємкість з водою і поміщаємо туди нашу чудову заквасочку. Чекаємо, поки вона вспливе. У мене це сталося за тридцять хвилин. Тепер дістаємо, трошки віджимаємо від зайвої вологи і знов годуємо по класичній схемі два один два. Наприклад, сто грам закваски, п'ятдесят грам води, сто грам борошна. Можна закваску перемішувати руками, можна в комбайні, як вам зручніше. Я завжди це роблю в комбайні, тому що у мене велика кількість закваски і руками її вимісти досить складно. Отже, знов робимо розкачування для розвитку клітковини. Скручуємо закваску, складаємо вдвічі, робимо надріз і поміщаємо в ємкість. Чекаємо, поки закваска дійде до піку свого дозрівання. В мене при двадцяти п'яти градусах вона виросла за три з половиною години. Ось так закваска виглядає на піку дозрівання, і її вже можна поміщати в тісто. Якщо у вас вона довго стала в холодильнику, проведіть два такі годування.